Слава Україні! Операція «Суджа» та атаки на аеродроми. У Хмельницькому засуджено торговця синтетичними наркотиками. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що Збройні сили досягли прогресу на Курщині та завершили у населеному пункті Суджа операцію з пошуку та нейтралізації ворожих сил. Про це він розповів під час доповіді президенту України Володимиру Зеленському. З початку доби війська на окремих напрямках просунулись від 1 до 2 кілометрів. З початку доби взято в полон 100 військовослужбовців противника. Глава держави, в свою чергу, доручив підсилити східний напрямок. Далекобійні дрони Служби безпеки України та Сил оборони здійснили найбільшу атаку на російські військові аеродроми за всю історію війни. Весела нічка сьогодні була на летовищах Воронеж, Курськ, Саваслейка та Борисоглєбськ. Це була спеціально спланована операція, щоб ворог не міг використовувати ці аеродроми для ударів кабами по лінії фронту та українських містах. Російські воєнкори в соцмережах вже повідомляють, що удар був результативним і що ППО не змогла захистити ці об'єкти. Місцеві пабліки писали про 10 вибухів тільки на Саваслейці, звідки регулярно злітають міги, які тероризують всю Україну повітряними тривогами. А також сьогодні сили оборони знищили ще один Су-34 над Курською областю. У Хмельницькому засуджено торговця синтетичними наркотиками. 29-річний житель Харківщини розповсюджував PVP методом закладок. Суд визнав його винним, призначив йому покарання у вигляді 9 років та 6 місяців позбавлення волі з конфіскацією всього майна. Нагадаємо, що у червні 2022 року працівники поліції в обласному центрі по вулиці Митрополита Шептицького виявили закладчика. Зловмисник і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Поліцейські вилучили у чоловіка близько 60 згортків з наркотиками. Згодом експертиза показала, що це наркотична речовина PVP в особливо великих розмірах. Правоохоронці затримали зловмисника і наразі суд завершив розгляд кримінального провадження. Чоловіка засудили до 9,5 років ув'язнення з конфіскацією усього майна. На Кам'янеччині внаслідок ДТП загинув пенсіонер. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, 13 серпня, близько 5:50 на автодорозі АН-03 сполученням Житомир-Чернівці поблизу села Колибаївка. 75-річний житель села Вільховець, керуючи автомобілем «Форд Транзит», наїхав на 74-річного жителя Кам'янця-Подільського, який за попередньою інформацією сидів на проїжджій частині. Внаслідок отриманих травм потерпілий помер під час надання йому медичної допомоги.
За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Обставини ДТП встановлюються. За минулу добу вогнеборці Хмельниччини ліквідували 4 пожежі. Так, учора в селі Глозичне Шепетівського району горів житловий будинок. Пожежу на площі 9 квадратних метрів ліквідували. Крім того, горіли й екосистеми. Поблизу провулку Північний у місті Кам'янець-Подільський, у селі Пасець Кам'янець-Подільського району та в селі Маначин Хмельницького району. Нещасних випадків на пожежах не було. Кам'янець-Подільську фортецю тепер можна побачити онлайн. Українська студія «Скейрон» за підтримки Мінкульту створила 3D-модель пам'ятки. Спеціалісти працювали над цифровою копією фортеці протягом 4 місяців. Модель створили завдяки лазерному 3D-скануванню та фотограмірній за допомогою дрона. Усього зробили близько 1000 станцій сканером та 3000 двовимірних знімків. Об'єднання цих технологій дало створити тривимірну модель місцевості та фортеці з досить точною геометрією. Таке оцифрування допоможе задокументувати поточний вигляд споруди, а потім допоможе при необхідності відновити її. Створення 3D-моделі сприятиме популяризації історії та спростить дослідження української спадщини. Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Ми прощаємось та бажаємо вам мирного і спокійного дня. Бережіть себе.